Друзі, вітаю усіх! Я Оксана Філіпова і ви на каналі Декоративний сад. Сьогодні дев'ятнадцяте серпня, тож я е, хочу привітати усіх вірян з чудовим святом Яблучним Спасом. На цьому тижні ми з родиною, з чоловіком та сином відвідали, відвідали Добропарк. Насамперед всі на Добропарк їздять на лаванду, а ми вирішили поїхати і подивитися волотисту гортензію. Територія парку дуже величезна, дуже. Було досить спекотно, але ми знайшли великі локації з гортензією, записали це ціле відео, воно є у нас на каналі. Я у описі цього відео додам посилання на це відео, якщо вам цікаво, подивіться. А зараз я запрошую вас подивитися, як виглядають наші саджанці майже на середину серпня. Ну що ж, починаємо огляд. Зараз я вам, у нас на екрані сорт Little Фреско. Дуже полюбляю цей сорт за компактність, за дуже щільне таке суцвіття. Ось бачите, воно вже майже увесь, всі саджанці були рожевого відтінку, де є ще декілька з білими волотями. Далі у нас стоїть сорт Silver Dollar. Він дуже пізно в цьому році почав квітувати. Я не знаю чому, але, мабуть, тому що я його пересадила у минулому році у нові горщики. Виглядає дуже гарно, дуже. Дивіться, які великі білі суцвіття, дуже гарні. А цей красень, на жаль, був на фотосесії. Я вчасно його не поставила усередину і трохи підгорів. Далі у нас іде гортензія Пастель Грін. Дуже гарна в цьому році. Теж дуже великі квіточки в неї. Це каже про те, що вона і ґрунт гарний, і добриво їй сподобалось, тож вона, як бачите, квітує на повну. Вже багато із зеленого переходять в більш рожевий відтінок з краєчку. До речі, у нас дуже багато бджіл. І тому, що вони пилок збирають, і тому, що, мабуть, тут є волога, лужиці є, і вони п'ють воду, то гудуть постійно.
З іншої сторони в нас стоїть сорт Sunday Fries. Sunday Fraise. Тобто це компактний сорт. Ем, заввишки метр двадцять десь. Дуже такий. Ось дивіться, яка гарна квітка. Тут а, найкрасивіша квітка ось. Вона ще біла, але, але розмір, розмір просто зачаровує. Diamond Rouge дуже гарний. Він вас точно не розчарує. Ось ще покажу вам Diamond Rouge. Ну, це ж чудо. У нас гарно він вкоренився в цьому році. Тож наступного будуть невеличкі саджанці. Вже зараз проводжу ревізію того, що вкоренилося, що ні. Ось Diamond Rouge буде у гарному об'ємі. Ось дивіться, яка краса. Ну це ж краса. Ще. За Diamond Rouge в мене стоїть Фрайз Мельба. Вона в цьому році дуже яскрава. Я чогось трохи хвилювалася, бо змінила добриво. До цього в мене був осмокот калійний, а в цьому просто екот. Але він не под... це добриво не, в мене не підвело. Дуже гарні суцвіття, бачите? Ось ще яка гарнесенька квіточка. Великі кущі в нас зараз такі квітують гарно. Так. З цієї сторони стоїть сорт Baby Lace. Бачите, скільки бджілок. В нього він такий мережевний, тому в нього багато фертильних квіточок, і тому воно дуже гарно пахне. Тож бджілок тут дуже багато. Зараз він тільки білий, трохи-трохи набуває рожевого кольору, але суцвіття гарні. В цьому році він нарешті в мене гарно квітує. Якось інші минулі два роки він мені не подобався. Мабуть, ще кущі були замалі і не показували свою красу. А ось тут хочу показати вам, ще є Пінк Анабель, декілька кущиків. Вона вже завершує своє цвітіння, але така, як бусиночки такі яркі, яркі, яркі бусиночки.
А ось більш розкрите суцвіття Pink Annabelle. Є буквально три горщики з квітками. Ну що ж, ідемо далі. У нас на цьому тижні також була фотосесія у моїх гортензій. Я фотографувала окремо квітку, окремо кущі. Тож трохи не всі кущі поставила на місце. Ось тут у нас попадається Фрайз Мельба. Дуже гарний кущ у семилітровому горщику. Далі мохіто. Мохіто вже переходить у рожевий. Він дуже гарно квітував, дуже гарним був білого кольору, а зараз вже буде рожевим. Так, ну що ж, ось ще одна волоть Фрайз Мельба. Далі в мене такий дитсадочок, дитячий садочок. Бачите, це Milk and Honey сорт новий, вже пересаджений і з першого вересня буде у продажі. А ось тут я окремо поставила квіточку. Дивіться, чому не можна зараз зрізати сухі суцвіття. Хоч всім цього хочеться, хочеться. Ось сорт Ваніла Фрайс, зламалась, зламалася один пагон, зламався одна. І ось бачите, виросла маленька, маленька гілочка, але вона дуже маленька, і вона вже не встигне дозріти і підготуватися до зими. Тож, скоріш за все, ми її... І брунька тут теж не, може, можливо, не, не сохраниться, не збережеться. Я буду з, цієї, з цього куща, то я буду з нього робити штамп, бо гілка одна, міцна, красива, але як приклад, що буде, якщо ви обріжете суцвіття сухе. Далі в мене йде Magical Candle. Гарний сорт, але тут трошки він в мене підсихає. Хоч і полив є, все є. Magical Candle. Йдемо далі. З цього боку, ну, як дивіться, Pink Lady. Сорт хоч і пінк, але поки що білий. І якщо і буде рожевим, то трошечки-трошечки такий ніжно-рожевий. Але квіточки дуже великі, стерильні, я вам зараз покажу. Ось бачите, які квітки великі, стерильні.
Окрім того, вони великі і в них ще такі зубчики є. Гарна квіточка. А ось ці коробочки, що відкривалися, це фертильні коробочки. Так і повинно бути. В мене на цьому тижні було запитання, що не так з гортензією. З неї все так, але такі сорти мережевні, де фертильні та стерильні квіти є. Фертильні коробочки, вони відкриваються, гарно пахнуть. І ці сорти завжди самі найтакі пахучі. Які гарні метелики в мене, бачите? А ще поряд стоїть Romantic Ice. Чудовий сорт, який дуже впізнаваний. Чудовий сорт з дуже маленькими квіточками у суцвіті у волоті. Але вони такі ніжні-ніжні. Він зеленкувато-жовте таке суцвіття. Воно трошечки-трошечки по рожеві, у рожевий перейде, але взагалі вона відрізняється з понад усіх саме такою тендітністю квіточок. Ну що ж, ідемо далі. Красунчик фантом. Ось бачите, тут закінчується в мене сітка затіняюча. І навіть по квітам, бачите, видно, ось тут квіти більш бджілочка. Це святе. Білі квіти, навіть у рожеві не перейшли. Тут, де сонця більше, вони рожеві і, як бачите, на жаль, сохнуть. Але це саме від жаркого літа і від жаркого повітря. Зараз їм, якщо б вони були посаджені у ґрунт, все було б набагато краще. На початку відео я вже казала, що ми на цьому тижні було у Добропарку, там та ж сама проблема. Дуже багато сонця і дуже жарко, і кущі не справляються. На жаль, на жаль, вони в цьому році усіх, навіть весь Фейсбук зараз пестрить такими об'явами, що робити, що я роблю не так. Друзі, ви все робите так, але літо дуже зажарке. В мене, мабуть, це перший рік, коли так сохнуть суцвіття. Так, далі в нас стоїть сорт Skyfall. За ним іде Вімс Ред, чудовий, гарний, теж з великими квітками рожевими. Зверніть увагу, сорт Вімс Ред, такий, який він є насправді, дуже відрізняється від того, що дають фото у інтернет. Я не знаю, можливо, щось вони інше знають, але він все ж таки більш мережевний, Рожевий, темно-рожевий, але не такий малиновий, як його преподносять у інтернет. Тут, бачите, в мене теж біля фантому стоять малючки, дорощуються. М-м, бджілок там взагалі, я не знаю, що вони там шукають, можливо, тому що водичка тут рядом. Далі сорт Candlelight. Ось теж, бачите, одне суцвіття нормальне, поряд стоїть вже, наче, наче воно в вогні побувало. Гарний, красивий сорт, у нього такі теж гарні квіти рожеві, великі. Це кущики на дві-три гілочки, тож вони не показник, так сказати, сорту. Потім сорт, який мене дуже зачарував в цьому році, це Petite Star. Вона квітує вже два місяці. Два. Вона одна з найперших, як і Полістар, випустила отакі гарні білі квіти, суцвіття. Потім перейшла у рожевий. Квітує дуже гарно, суцвіть дуже багато. Далі Quick Fire, але вона дуже пізно заквітувала і стоїть повністю біла. Пару саджанців в мене Petite Cherry, але, на жаль, теж, теж дуже молоді кущ-, молоді кущі, вони дуже випустили пізно волоть. Тож, я не знаю, як вони ще встигнуть. Не погорять чи вони до того, як встигнуть порозовіти. Хочу вам ще показати, окрім волотистої гортензії, в нас ще є і інші саджанці. У нас є ялинки блакитні. Також в нас зараз є у продажу три сорти барбарису. Це цікавий сорт Red Jewel. Він, бачите, такий як глянцевий листочок в нього, і він майже не скидає листячко на зиму. Так, далі йде Короніта сорт. В неї яскраві гілочки молоденькі, а потім на них з'являється ось така жовто-зелена, жовта, така кислотна, <laughs> кислотний жовто-зелений, кайомочка така. І ще один сорт, але залишився майже один кущик. Orange Dream він називається. У нього дуже ніжні і гарні такі молоді пагони.
Я повернулася на початок нашої площадочки. Хочу вам ще раз показати Сільвер Долар. Ну, красень. Скажіть, будь саме красень, дуже велика, біле суцвіття зараз дуже гарно виглядає. І я дуже маю надію, що йому нічого що не завадить і далі так квітувати. На цьому все сьогодні, друзі. До побачення на каналі Декоративний сад через тиждень.